Друзі, усім привіт! Бачите, яка сьогодні не файна зовсім погода. Ну і на цю тему, на тему дощ і нефайна погода, я написав вірш. Послухайте, вам сподобається. На вулиці знов йде дощ, багато бруду, грязі та болота. І знову піхота піде у наступ, щоб подолати кроваве це царство. З вами багатство, з нами є Бог, з ним є багато цікавих дорог. І знову поріг ви наш перетнули. Хто ми такі? Ви що, забули? Ми є нащадками тих козаків, які подолали немало боїв. Ну що ти з'їв нашу галушку, ану сховай бистро в кишеню цю пушку, хавай петрушку, русский солдат у нашій країні, це нам не брат. Ми компромат на тебе не збирали, ви самі в багнюку себе закопали. Кому сподобався цей вірш, ставте лайки, підписуйтесь. Тут буде багато цікавого. Не пропустіть.